В бібліотеці імені Короленка презентував свої роботи відомий художник, продовжувач класичної традиції реалістичного мистецтва Олексій Какало.
Для художника важливо спілкування з глядачем, важливо показувати свої роботи. І ще важливо, це завжди у художника якісь віхи в житті. Художник, він сидить в майстерні, працює, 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 оглянувся, вже десять років пройшло.
За словами автора виставки, презентація – це звіт за те, що робив ці роки. На згадку про виставку навіть зробили фото біля картин.
А в его работы, когда посмотришь, мимо никак не можешь пройти. Душа радуется. Пейзаж, натюрморт, картина. Ну просто прелесть. Смотреть и хочется смотреть.
На ювілейній виставці, так, автору вже сімдесят, а він досі у формі, представлені двадцять дві картини. Це портрети, мальовані краєвиди Полісся, тематичні композиції та пам'ятки архітектури.
Картини на цій виставці, виставці сподобалися, тому що вони наче перенесли до села. У мене, ну, мої родичі з села, і тому якось це нагадало.
У творчості художника домінують теми, що хвилюють автора – земля та люди, що живуть на ній. А доробки майстра охоплюють майже всі жанри живопису.